І так, добрий раночок. Починаємо знімати влог. Сьогодні неділя, я вже зварила собі каву і зробила сніданок. На сніданок сьогодні вівсянка з корицею. Я думала починати влог в кухні, але щось я передумала і вирішила змінити картинку початку влогу. І починаємо сьогодні тут. Я вже кілька днів не знімала. Сьогодні нарешті починаю знімати влог. Сьогодні планую трошечки такий чіловий день. Побути вдома, позасмагати, якщо там хмарки не з'являться, тому треба скоріше їсти, пити і йти засмагати. Коротше, все по ходу, запрошую у мій влог, буде цікаво.
Ось так виглядає мій сніданок. Сьогодні думала, що я хочу їсти, але зупинилась на вівсянці. У мене, на жаль, немає ягід і фруктів, які б підійшли сюди у вівсянку. Хоча, можливо, є груші, можна було б груші додати. Коротше. І моя кава, і я вам скажу, що коли в мене кава в цій кружці, якась дуже така насичена, класна картинка виходить. Так, перевдягнулася в свій улюблений купальник і йду трошечки позасмагаю. Це я вже тут все підготувала. Так що в мене є <laughs> подушка. Цим я не прикриваю обличчя. Далі в мене є навушники, зараз буду слухати нову аудіокнигу. У мене є водичка, оскільки зараз спекотно, <laughs> доступу до водних джерел у мене немає, але ось таким от побризкатись дуже освіжає. І сонячні окуляри.
Я вже засмагаю, прям класненько. Скажу вам таке, що я ще намагаюсь насолодитись літом, але водночас я вже, в принципі, чекаю осінь. І цими такими затишними домашніми вечорами, з чаєм. Але одночасно і ще, <laughs> знаєте, хапаю літо за хвостик. Хочеться трошки позасмагати. Я вже минулого тижня в неділю трошки засмагала і сьогодні трошки позасмагаю, щоб трошки відновити свою засмагу.
Ну що, мій день іде за планом, трошки позасмагала. Там, правда, сонечко хто виходить за хмару, хто ховається за них. Але годинку 10 я позасмагала, в принципі, цього достатньо. І зараз, як ви бачите, я вже перевдягнулась і буду робити тренування сьогодні наверх. Зараз закінчу тренування. У мене взагалом день розписаний всякими такими приємними справами. Але мені сьогодні треба змонтувати і виставити вложик. Так, я вже зробила тренування, я вже перевдягнулася, вже зробила трошки макіяжику домашнього. І <laughs> мене почало трошки дратувати. По-перше, в мене почали сідати телефони, тому що я не помітила, що там вже 1%. По-друге, <laughs> в мене закінчується місце на телефонах, мені треба почистити і нічого не можу зняти.
І змонтувати влог я теж не можу, тому що мені спочатку треба зарядити телефон, а потім почистити місце. Але, щоб я зараз не дратувалась, я зараз це все відкладаю і піду читати книжку.
Так, словом, я собі зробила другу каву. Якщо я поки що не можу змонтувати влог, то я перенесу це і займусь тим, що теж хочу зробити. Кава, і йду читати книжку. Якщо говорити про художню літературу, то ось ця книжка мені прям заходить, прям цікаво. Тут про ворожіння, карти Таро, про якісь дивні речі, але написано досить так динамічно, досить цікаво, і немає такого відчуття, що ти читаєш 100 сторінок, а нічого не відбувається. Тобто тут <laughs> кожну сторінку щось відбувається, і мені цікаво. Єдине, що я якось так трошки помаленьку читаю, але вже ось тільки прочитала. Словом, йду читати.
Я трошки почитала, зараз йду в магазин біля дому, куплю хліба, морозива. І в мене ще в планах сьогодні помити машину <laughs> нарешті, бо я ніяк не дойду до неї, щоб помити. Коротше, ви мене вже сьогодні бачите в п'ятому образі. Спочатку халат, потім купальник, потім спортивне. Ой, зацепилась за камні. Потім <laughs> домашнє. І зараз я перевдягнулася в майку і в шорти. І <laughs> п'ятий образ за сьогодні, сидячи вдома. Так що такі справи, читати мені прям так цікаво та книжка. Прям не можу відірватися. Так, машину помити, влог змонтувати. Це мої плани ще на сьогодні. Мені так подобається, у мене тут пакет, я господиня. Мені так подобається поєднання кольору хакі в майці і засмаглого тіла. Прям дуже класно. Так що йду я в магазинчик.
Так, все, пункт наступний на сьогодні я зробила. Машину помила, тепер вона чистенька, свіженька, гарненька. Але в мене там, до речі, закінчився аромадифузор. Я вам давно про це розповідала, я так ніяк нового і не купила. Тому треба щось купити, бо я люблю, коли в машинці гарненько пахне. Все. І так, ми готові вечеряти. Сьогодні кукурудза, курочка і помідорка. Кукурудза цього разу має бути смачна, бо попередня була не дуже смачна. Все, смачного.
Добрий ранок, вже понеділок, наступний день. Я вже зібралась, зараз буду виїжджати по справах. Єдине, що я хотіла би виїхати трошки раніше з дому, але я не встигла, так як я запланувала миття голови на ранок. І, коротше, поки це все зробила, то вже трошки пізно, але зараз вже буду виїжджати. Словом, зібралась, висушила волосся, не зовсім так, як мені хотілося, буквально кілька дотиків брашем зробила і мушу бігти. От, але сподіваюся, що воно там вкладеться саме по собі. У мене сьогодні кілька справ у місті, можливо, десь забіжу кави поп'ю, коротше, все по ходу. Я поїхала. Так, я вже одну локацію свою обійшла. Зараз йшла випити капучино.
І тут трошки посиджу, подивлюсь деякі матеріали в інтернеті, і далі в мене ще по планах сходити в магазин. Я в своєму улюбленому закладі, називається «Чайка». Сьогодні я вирішила тільки капучино випити. Сиджу за іншим столиком, тут прям затишно. Все, капучинку мою принесли, водичка в мене капучинка, і зараз буду сидіти, дивитись, листати інтернетик і пити капучинку. Коротше, сиджу я тут, п'ю каву, дивлюсь, виставляю сторіки, і я не розумію, що сьогодні з погодою. Я не розумію, чи мені холодно, чи мені спекотно. Ну, в принципі, не дуже спекотно, тому що 21 градус. І я дуже довго думала, що мені вдягати, чи сарафан, чи щось таке більш штанішного типу. По-моєму, ви падаєте. Так, я вас зловила, а я дивлюсь ці кадри, мені прям капець як подобається картинка. Такий гарний вигляд, гарно так небо відбивається в віконечку. От прям хочеться записувати ще далі відео.
Так, я зайшла в свою улюблену стіму і хочу поміряти кілька курток, бо я вибираю собі на осінь. <laughs> І ось такий лонгслів, але ще попросила світліший. Так, лот номер 1, ось така куртка. І ось так вона прикольно виглядає в розстібнутому варіанті. Так, це така ж, як попередня, але в оливковому кольорі. І тут розмір тільки S. Ну, мені здається, що XS точно краще. І ще міряю ось такий лонгслівчик в коричневому кольорі. Ну і ще такий варіантик.
Я вже в машині, я з покупочкою вдома покажу, що обрала. Мені ще десь годинку треба зачекати, тому що десь через годину і трошки в мене я ще маю бути в одному місці, тому вже повернулася в машину і зачекаю в машині. Я вже обійшла всі пункти, які мала, кави попила, результати рентгену забрала, в магазинах побувала, в сільпо сходила, купила оселедець на вечір. Мій чоловік з мене тупо знущається, йому подобається норвезький оселедець, якого треба чистити. Це в останній раз я йому це купую, тому що я би обрала філе і не заморачувалася б над цим. Все, всі пункти обходила. По тому, що я читаю в рентгені, все добре, тому можна бути спокійним, але так як я це розумію, можливо, лікар там по-іншому це прочитає. Єдине, що я хотіла ще пензлика подивитись для макіяжу, для бронзера, для контурингу, але, точніше, я його подивилась, але в фізичному магазині дуже маленький вибір був, і вони такі були мало набиті, тому я вже не стала брати, десь треба ще пошукати, тому що в мене загалом пензлики треба було б оновити. Коротше, всі пункти обійшла. На вулиці сьогодні трошечки так прохолодненько. Зараз треба відкрити вікна, щоб мій оселедець <laughs> не стук до того моменту, поки він буде в машині. Все, буду чекати тут. Так, я вже вдома традиційно собі зробила каву, як відразу як прийшла додому, і зараз беру книжечку і йду на гойдалку, трошки почитаю. Ось стільки, бачите, мені лишилось прочитати, прям цікаво мені. Тому зараз трошки відпочину, бо цілий день не вдома. <laughs> Ото, знаєте, втомилася. Тому зараз такий кофі-брейк. Так, господиня мені вже на кухні. По-перше, я підготувала запіканочку, зараз поставлю в духовку на ранок. Поки готую, поки вона мені не набридає, і мені подобається її їсти на сніданок. Звісно, настане такий момент, коли, можливо, вона мені набридне, і я там буду робити якусь паузу. Поки що це ідеальний сніданок для мене. Тут я вже нарешті зробила філе з оселедця, помучилась. І в духовці запікається картопелька, скоро будемо їсти.
Так, я ж майже забула показати вечерю. Картопелька печена, оселедець смачненький, помідорки. Мені здається, що не всі люблять помідорки оселедець. Я раніше не любила поєднання яких-небудь овочів з оселедцем, але зараз беру собі помідорки.
Так, добрий ранок. Вже сьогодні вівторок. І я приготувала собі сніданок. Не як приготувала, розігріла вчорашню запіканку. Ви вже зрозуміли по вчорашньому кадру, що сьогодні буде запіканка. Роблю собі каву, йду снідати і буду збиратися.
Так, кава перша — це must have, це просто супер класно. Щось в мене трошки присмажилась запіканка, коли я її накидала. У мене немає, на жаль, ніяких ягід, тому просто додаю сметани. Не прям ресторанна подача, але нормально. Запіканочка моя готова, кава моя готова. Нагадую, каву я п'ю з цукром, я себе не силую. У мене був experience, коли я пробувала пити каву без цукру, але мені більше подобається все ж таки з цукром. Можливо, потім я перейду на той етап, коли буду пити без цукру, але на даний момент так. Смакота. Все, я йду снідати, потім ще включусь. Сніданок я з'їла, каву взяла з собою в кімнату і зараз буду робити свій макіяжик. Такий легенький.
Так, коротше, я роблю свій макіяжик. Мене уболтали з'їздити в село. Там малинки назбирати, <laughs> нарвати. Коротше, ну, я не відмовлялась. Так що роблю такий невеличкий макіяжик, в принципі, такий, як і вдома, і будемо їхати. Я, в принципі, сьогодні трошки не дотримуюсь, мені здається, таймінгу, тому що я планувала от уже за хвилин 6 виїжджати, але я ще не зовсім зібрана. Тому я зараз швидесенько, ой, господи, щось тяжко говорити, швидесенько доробляю мейк, вдягаюсь, і я не знаю, що мені вдягати. Бо там ніби має бути щось таке, як вчора. Ніби й не холодно, ніби й не жарко, ніби трошки прохолодно, коротше, не зрозуміло. Але може бути, в джинсах може бути жарко. Коротше, я тут в роздумах. Тому наношу румяшка. Або, напевно, я вдягну сарафан свій старішенький. <laughs> От, якось так. Каву я взяла з собою сюди. Все допила. Так, що я ще додам? Я ще додам трошки бронзеру, бо, можливо, я захочу щось зняти. Це, звісно, не точно. Якийсь рілсик такий атмосферний сільський, але можливо. Так, зараз я щось тут таке швидке наклацаю, що мені не буде подобатись. Так, хочу собі обрати нові пензлики, або, ну, не пензлики, а хоча б один пензлик для контуру і бронзера, бо цей мене вже трошечки <laughs> виглядає геть сумно.
Перше, їх треба помити, бо я вже трошки давніше мила. Все, коротше, мені здається, що норм.
Все, зібралась, готова виходити, вдягнула все ж таки сарафан. Мені здається, що в джинсах буде спекотно. Цей сарафан в мене такий <laughs> на любі випадки життя. Це буду бігти.
Ми на локації. Я рву собі малинку. Ау. І я хочу її зробити в шоколаді. Спробувати. Треба шоколад купити.
У мене ж поки що тут прогрес невеликий. Я не збираюсь, звісно, багато брати. Ну так от.
Так, мої здобутки виросли до такого розміру. І я, в принципі, думаю, що мені вистачить. Це, знаєте, я не з тих, що то грибуть від жадності. <laughs> Я не пам'ятаю, що казала, хочу спробувати зробити з шоколадом, тільки мені десь треба шоколад знайти. Бо не хочеться прямо в магазин заїжджати, але все.
Так, я вже вдома і зараз хочу зробити ось цей такий модний рецепт, який зараз продається в різних дорогих магазинах. Малина в шоколаді. У мене тут розтоплений молочний шоколад. Поки що тут не вся плитка, але дивлюсь, що його тут доволі небагато, тому не знаю, <laughs> наскільки тут малин вистачить. Підготувала малинку, підготувала тарілку, на яку буду класти. Це все зараз хочу обмокати і відправити в морозилку. Так, я тут не можу знайти класний ракурс, але <laughs> давайте спробуємо. Так, кинула малинку і ось так кладу на тарілочку. Ну, якось ось так вас поставила, я просто не хочу йти за великим штативом, а маленький він трошки незручний. От. Ось так. Я думаю, що я його ложечкою так от покалапуцькаю там. Не хочу я різними шпажечками гратись. Я хочу це зробити <laughs> швидко і щоб це було прям капець як смачно. Але це така доволі клопітка робота, я вам скажу. Ці кілька малинок займуть так нормально часу, мені здається. Або можна їх по кілька штучок кидати. Ну, коротше, я тут буду займатися, потім вам покажу. Так, ну що, я закінчила. Ось така порція малинки в мене вийшла з плитки шоколаду. І мені здається, що ось та, яка вимокувалася в залишках шоколаду, вона буде смачніша, ніж та, яка була на початках, коли там дуже великий слой шоколаду, а ось тут такі, де тоненький, мені здається, що це буде прям капець як смачно.
Словом, виглядає це, звичайно, не зовсім <laughs> естетик зараз, але я думаю, що це прям буде дуже смачно. Все, відправляю в морозилку, потім поділюсь, як воно вийшло і як в мене відчуття. Так, ну що, ми плавно перейшли в наступний день, і я готова показати вам свої покупки з позавчора. Відразу вам не показала, вчора в мене були інші плани, як ви бачили, вони ввечері з'явились, позавчора ввечері з'явились, і сьогодні я лише до них дійшла, і заодно вам покажу, і заодно подивлюсь сама в нормальному образі, а не в сарафані. От, значить, тепер треба подумати, як мені прицепити мікрофончик, щоб був хороший звук. По-перше, значить, з курток я обрала ось цю куртку. По-перше, я хотіла щось типу бомбера. Я хотіла, думала, можливо, якийсь шкіряний бомбер, можливо, щось, ну, типу, в ідеалі це мав би бути шкіряний бомбер, але я побачила ось цей, ну і відповідно, щоб це був мій колір, не надто темний, не надто <laughs> світлий. Коротше, я обрала цей, але насправді мені ще дуже сподобався останній тренч, той, що я показувала, він прям дуже крутий, але він був дуже дорогий. <laughs> Тому ось цю куртку я взяла, і я взяла... Ой. І я взяла ось цей лонгслів. Так, як ви бачите, мені прям <laughs> зайшов ось цей колір, він прям схожий з майкою, але лонгслів, дивлюсь, що ніби трошечки тепліший відтінок. Коротше, він такий тоненький, доволі приємна тканинка. Зараз покажу ближче. По складу це віскоза і, коротше, мені сподобався. Давайте спочатку приміряємо куртку. Я загалом сама подивлюсь, як вона буде до <laughs> джинсів. І ще хочу поміряти зі своїми широкими штанами, які я минулого року купувала теж у Стімі. Ну, якось ось так. Я прийшла до дзеркала себе подивитись. Ну, мені подобається. І він такий, ніби, знаєте, трошечки буде тепліший, мені здається, ніж шкірянка. Він такий цупкіший. Коротше. Ні, класно. <laughs> Бо я ж, знаєте, як міряла до сарафана, ну, воно трошечки невідповідний образ був. І лонгслів, як я міряла до сарафану, то так собі воно було. Коротше, клас, мені подобається. Це в мене розмір S. Знову вас переставила сюди, щоб показати. Ось так він ззаду виглядає і ось так спереду. Я задоволена. Так, приміряла лонгслів під свої брюки. Я його вже і під джинси вдягнула, <laughs> але вже вам показуюсь у брюках. Коротше, ось так це все виглядає. І давайте ще наверх вдягнемо куртку.
Ну, воно прям надто однакового кольору, ніби, знаєте, такий костюм. Але, не знаю, мені здається, що <laughs> має бути непогано. Я щось трошечки розстроїлась. Я щось ніби трошечки, не знаю, щось мені трошечки заблідо виглядає, хоча, можливо, норм. Ну, будемо думати, що це такий задум, <laughs> щоб воно відповідало по кольору. Ну, але так як я люблю ці кольори, то, відповідно, я й обираю <laughs> щось таке. Якщо тут головне, мені здається, щоб був такий трошечки, якщо вдягати куртку і штани, головне, щоб тут не було такого ж кольору, бо я ж можу, в мене ж решта є і світліших речей, а ось ця темненька кофта буде відтіняти. Коротше, ось такі в мене покупочки. Я частково готова до осені. Ну, я задоволена, якщо чесно.
Я от прям дивлюсь на цей образ, і він уже такий прям осінній, осінній, з такими вже нотками осені, коли ось так затишно вдягнутись, десь в якусь затишну або кав'яреньку зайти, випити кави, десь прогулятись по <laughs> парках осінніх. Коротше, ну вже такий затишний осінній лучок.
Так, по тканинці ось така тут тканинка, доволі приємна, доволі тоненька. І, ну, я не знаю, вона не прям буде зігрівати, це на таку якусь теплішу погоду або під теплий одяг, але, словом, мені подобається, приємна до тіла. І щодо куртки, тут ніби такі, знаєте, ніби під замш. Такий, ось така вона приємна, затишна, така м'якесенька.
Так, я вже зробила тренування, трошечки такий порядок вдома навела і намагаюся займатися чимось корисним, але поки що в мене не дуже виходить. Я собі зробила другу каву і зараз ми з вами будемо пробувати мою малину в шоколаді. І це прям смачно. Прям капець як смачно. Шоколад, солодкість шоколаду перебиваються кислинкою, свіжістю малини. Круто. Єдине, що я її вчора пробувала, коли тільки застиг шоколад, але малина була ще не морожена. Вона була смачніша. Але я розумію, чому вона продається і взагалі морозиться. Тому що, ну, типу, <laughs> свіжа малина, вона б там, мені здається, зіпсувалась дуже швидко. Тому вона сама морозиться. Я думаю, що вона зараз трошки постоїть, сама малинка трошки підтане, але це смачно. <laughs> Це класно, це такі собі солодощі. Ну, коротше, мені сподобалось.
З плитки шоколаду вийшла невелика кількість малини, ви бачили. От. І я собі взяла, <laughs> от зараз буду з кавою їсти, пити. Все, малину ми з вами попробували, можете спробувати зробити, бо це круто. <laughs> Єдине, по-моєму, я вам казала, що так, мені здається, зараз я знайду, мені здається, що ось там, де був тоненький слой шоколаду, вона буде смачніша. Ну, коротше, смачно і та, і та. <laughs> Все, буду я щось корисне робити і пити каву.
Я зараз готую вечерю, я не можу вам не показати цю красу. Ось тут у мене просмажується, ой, запотіваєте, помідорки, болгарський перець на вершковому маслі. І з цього всього я буду робити ось такий соус. Далі я зараз зроблю котлетки і цим соусом залью в формі і поставлю запікатись. А на гарнір там вариться картопелька. Так, ви запотіваєте, я поки вас відключаю. Я сформувала ось такі котлетки, доволі великі. Я просто хотіла, щоб воно влізло в цю форму. Тобто за рахунок того, що вони великі, вони займають меншу площу і воно вміщається в цю форму. І зараз буду заливати ось цим соусом. Тут багато помідорок, перчик. Далі я ще додала трошки водички, трохи сметани, ну і відповідно сіль, перець і сухий часник. Я це все буду заливати і відправляти в духовочку, нехай воно запікається. Отак виглядає наша вечеря, доволі яскраво і так багато соусу, він такий насичений. Я трошечки спробувала, соус дуже смачний і має бути смачно. Тому, якщо ви їсте, вам теж смачного, і ми будемо вечеряти.